Всім привіт, ребята! З вами я Nikola, ми сьогодні знову граємо бейбіка. Собачка. Біжи. Ой. Допоможеш? Кіт, біжи. Кіт, вилазь. Собака. Сядь. Сіла. Кіт, м'ячик будеш? Кіт, кіт, не біжи. Ну це ж невкусно. Все, сиди з собачкою. Так. Сьогодні будемо купатися з мишками. Мишки, вилазьте. Давайте, вилазьте, вже багато всього стоїть. Будемо всі купатись. Але треба собаку вигнати. Собака, будеш тут. Кіт, вилазь. Ну, будемо купатись. Мишки, підготуйтесь тільки. Йдемо в будинок. Ми вдягли. Багато мишок. Мишки, біжимо.
Сюди. Все вже є всі. Я політаю сюди. Мишки, не забудьте закрити двері. Так. Так. Один, два, три, чотири, п'ять. Все. Все, вдягаю. Біжимо. Що? Чому? Двері закриті. Біжимо. А де ще один круг? Я без круга не буду купатися. А, є. Один. Що? Виключаю. Чуть-чуть водички. Так, ждемо. Подождемо чуть-чуть. Виключаємо. Виключила? Біжимо до мишок. А хто відкрив? Так, все, я вилажу. Я ж хочу басейн заробити. А не можу. Так, я хочу багато це включити. Включу. Включаю. Біжимо. Ой. Все, я в басейні.
Ребята, я в басейні з хом'яками. А якщо. Ой, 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 як ви вилізти? А якщо круги виключаться? А як сюди піти? Не можу. Ні. Так. А що там мишки роблять? Планшет! Ой-ой-ой-ой-ой. Планшет. Планшет, планшет. Взяв. Біжимо. Так. Так. Я знаю, як я зароблю. Так, іду, іду. Іду і. Що? Ой. Мишки! Мишки, ну я не знаю, що це за басейн такий. Так, він великий. Мишки веде. Де літ? Мишки, мишка, мишка! Мишка, привіт! Що теж в воді? Круто. Іди сюди, сюди йди. Ідемо. Ти тільки з планшетом положи, а я там візьму ще мої круги. Ребята, не забудьте тільки поставити лайк і підписатись на канал, щоб іще я мог багато поплавати в такому басейні. Так. Я не можу сюди піти. Біжимо. Біжимо до хом'яків. Хомячки веде! Хомячок! Я це вдягну. Ну, що ти ж плаваєш? Але зараз будемо йти. Вилазимо.
Ой-ой-ой. Хомячки. Я не буду вилазити. Мені її подобається. Хомячки! Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і поставити колокольчик, щоб не пропускати нових відео. І всім пока! Мишки, мишки, мишки! Мишка, привіт! Ми купались в басейні. Всім пока!